Зміст поняття ми можемо розкривати. Це називається побудова дефініції або логічна операція визначення. Нащо це потрібно? Це потрібно для того, щоб уточнити, що ми маємо на увазі, розкрити певний термін. Якщо ми з кимось, наприклад, сперечаємося про те, чим є те або інше, то варто побудувати дефініцію, варто зробити визначення того, що, власне, є насправді тим, що ми маємо на увазі. Власне, часто для того, щоб прояснити щось, використовують і інші засоби. Окрім визначень, це може бути характеристика, це може бути опис, це може бути а, а, навіть просто показати щось а, а, своєю рукою. Ось це, що таке стіл? Ось стіл. Ми можемо це робити різними способами, але а, визначення, вони відрізняються від всіх інших а, засобів тим, що це найбільш точне, це найбільш суттєве, це найбільш повне розкриття того, про що йдеться в наших думках. В ході логічної операції визначення ми показуємо межі того, що ми визначаємо. Ми вказуємо, що саме відрізняє те, що ми визначаємо, від усього того, з чим його можна сплутати. В логічній операції визначення є два елементи. Це означуване, тобто те, що ми визначаємо, а також це означник, це те, з допомогою чого ми визначаємо. Латиною означуване – це дефінієндум, а те, що є означником, називається дефінієнс. Давайте розглянемо на прикладі. У визначенні інтернет – це всесвітня система об'єднаних комп'ютерних мереж для зберігання і передавання інформації. Дефінієндум – це інтернет, це те, що саме ми визначаємо, це означуване. Коли ми а, кажемо про дефінієнс в цьому визначенні, то це буде всесвітня система об'єднаних комп'ютерних мереж для зберігання і передавання інформації. Це те, з допомогою чого ми визначаємо. Це є означник. Щоб побудувати визначення, інакше кажучи, дефініцію, нам необхідно зробити два кроки. Перший крок ми називаємо родове поняття до того, що є нашим означуваним. Причому, це важливо, це має бути найближче родове поняття до нього. Другий крок ми маємо назвати видові відмінності того, що ми визначаємо, від усього іншого, що входить в дане родове поняття.
Давайте розглянемо приклад. Отже, нам необхідно розібратися з тим, що таке ноутбук. І ми побудуємо дефініцію. Нагадаю, перший крок у побудові дефініції – це знаходження найближчого родового поняття. Що є найближчим родовим поняттям для ноутбука? Це портативний персональний комп'ютер. Ми могли би підібрати і інші родові поняття, наприклад, сказати, ноутбук – це предмет. Ну, справді, ноутбук – це предмет, але це не є найближчим родовим поняттям. Це було б неправильно з точки зору логіки, бо дуже багато всього можна віднести до такого поняття, як предмет. Отже, підбираємо і саме найближче поняття. Ноутбук – це портативний персональний комп'ютер. Після цього ми робимо другий крок, тобто ми зазначаємо, що саме відрізняє той вид, який позначаємо нашим означником, від інших видів названого нами родового поняття. Тобто нам необхідно показати, що саме відрізняє портативний, наш портативний персональний комп'ютер, такий різновид портативних персональних комп'ютерів, як ноутбук, від всіх інших портативних персональних комп'ютерів, наприклад, планшетів тощо. Нагадаю, що при побудові дефініції ми розкриваємо зміст поняття, отже, нам потрібно вказати саме ознаки. Ознаки бувають різні, суттєві і несуттєві. При визначенні поняття нам необхідно е, використовувати саме істотні ознаки, ті, які дозволять відокремити означуване поняття від усіх інших близьких йому понять. Чи є, наприклад, суттєвою ознакою для визначення того, чим є ноутбук, потужність мікрофону або колір клавіатури? Звісно, це не є суттєвим, тому ми не можемо взяти такі ознаки. А що є суттєвим? Ну, наприклад, суттєвим є те, що ноутбук може складатися, на відміну від планшета. Це суттєва ознака. А, слід нагадати, а що саме може виступати як видова відмінність. Наприклад, функціональна властивість означеного предмету, його природна властивість, спосіб його походження, утворення тощо. А в нашому випадку ми вибираємо те, що ноутбук може складатися. Які ознаки у нього є? Він здатен, він здатний складатися, маючи дві поєднані шарніром частини, на одній з яких є екран, а на іншій клавіатура з тачпадом. Таким чином, результати цих двох кроків наступні. Ось ми бачимо дефініцію. Ноутбук – це портативний персональний комп'ютер, який здатний складатися, маючи дві поєднані шарніром частини, на одній з яких екран, а на іншій клавіатура з тачпадом. Зеленим позначено найближче родове поняття, синім позначено видову відмінність.
Звісно, при побудові дефініцій можливі помилки. Основні з них наступні. Перша можлива помилка – немає рівності між дефінієнсом та дефінієндумом. Друга можлива помилка – визначення містять згубне коло. Третє – неясне визначене через неясне. Четверте. У визначенні використано заперечення, хоча цього можна було уникнути. І останнє. У дефінієнсі наведені ознаки, що не є істотними. Давайте розглянемо кожну з цих помилок докладно. Перша можлива помилка – немає рівності між дефінієндумом та дефінієнсом. Тобто немає рівності між тим, що ми визначаємо, та тим, за допомогою чого ми визначаємо. Власне, тут необхідно передусім подумати над запитанням, а як визначити, є у нас рівність або немає рівності. Для цього є проста процедура. Давайте розглянемо це на прикладі. Отже, що таке, що таке барометр? Якщо ми визначаємо, чим є барометр, ми можемо сказати, що родове поняття – це у нас прилад, а видова відмінність – це те, що він вимірює атмосферний тиск. Отже, барометр – це прилад, який вимірює атмосферний тиск. Щоб перевірити, чи є рівність між дефінієндумом та дефінієнсом, ми маємо поставити собі два запитання. Перше запитання: а чи є якийсь барометр, який а, не вимірює атмосферний тиск? Це перше запитання. Я не знаю таких барометрів, які не вимірюють атмосферний тиск. Друге запитання, яке потрібно собі поставити. А чи є якийсь а, прилад, який вимірює атмосферний тиск і при цьому не є барометром? Я не знаю таких приладів. Отже, коли ми кажемо про а, перевірку на рівність між дефінієндумом та дефінієнсом, нам необхідно поставити собі подібні запитання. Якщо ми не можемо знайти щось, що а, виходить за межі того, що є нашим дефінієндумом та нашим дефінієнсом, отже, в такому випадку ми можемо сказати, що тут немає а, цієї невідповідності. Але, а що буде, якщо є дана нерівність? Тут у нас два варіанти. Перший варіант – це коли у нас дефінієндум менше дефінієнса. Це називається в логіці помилкою занадто широке визначення.
Наприклад, якщо ми визначаємо, чим є комп'ютер, і наше визначення наступне. Комп'ютер – це пристрій, що містить деталі. Таке визначення є занадто широким, бо деталі містять не тільки комп'ютер, але, наприклад, холодильники. А другий варіант, протилежна помилка, це коли більше дефінієндум, ніж дефінієнс. А така помилка називається занадто вузьке визначення. Приклад. Історія – це наука про виникнення і розвиток китайської цивілізації. Це помилкове визначення, воно є занадто вузьким, адже історія вивчає не тільки китайську цивілізацію. Якої ще помилки потрібно уникати? Тої помилки, що визначення здійснюється по колу. Отже, коли ви робите дефініції, будь ласка, зверніть увагу на те, щоб не було визначення по колу. Що це таке? Ми не можемо визначати те чи інше означуване через такий означник, який сам визначений через дане означуване. Також ми не можемо лише повторювати у дефінієнсі наш дефінієндум. Приклад помилкового визначення. Історія – це наука про історичні явища. Дефінієнс, він має розкривати ознаки того, що є в дефінієндумі, а не тільки повторювати його. Адже на що потрібні визначення? Визначення потрібні для того, щоб надавати нам нову інформацію, яка покликана допомогти нам розібратися, що це таке. А якщо ми намагаємося розібратися в чомусь з допомогою того, що ми просто повторюємо те, в чому ми хочемо розібратися, то так справи не підуть. Неясне не потрібно визначати через неясне. Неправильно з точки зору логіки було б використовувати як означник те, що саме потребує визначення, роз'яснення, наприклад, малозрозумілі терміни, метафори тощо. Інакше визначення воно не виконує своє завдання, воно не розкриє зміст поняття. Уявимо ситуацію, що якийсь там хімік хоче зрозуміти, як отримати з нафти бензин, і він відкриває словник, щоб розібратися, що ж таке нафта, і бачить, нафта – це чорне золото. Таке, таке визначення не допоможе йому, навпаки, воно його заплутає. Метафори – це добре для поетів, але це погано для тих, хто хоче раціонально розібратися в чомусь. Отже, коли ми робимо дефініції, чіткість і зрозумілість формулювань є дуже важливими.
Далі, у визначеннях не бажано використовувати заперечення. Визначення, вони мають розкривати зміст того, що визначають. Якщо ми вказуємо в нашому визначенні тільки те, чим означуване не є, ми отримаємо дуже мало інформації. Тому використання заперечення при визначенні понять, воно не є бажаним. Приклад. А якщо ми розглянемо таке, соціологія – це наука, яка не є географією. Ну, це правда, справді соціологія не є географією. Але чи багато нам таке формулювання дозволило зрозуміти про те, чим є соціологія? Звісно, таке формулювання не впоралося з головним завданням визначення. Воно не змогло прояснити те, що ми хочемо встановити. Воно не розкрило зміст поняття соціологія. А втім, як ви бачите, тут є таке слово «небажано». Тобто не заборонено, а небажано використовувати. Справа в тому, що іноді ми можемо стикнутися з такими поняттями, де є єдиний спосіб побудови визначення саме через заперечення. Йдеться про деякі філософські поняття, які є, так би мовити, граничними. Тобто, наприклад, якщо ми хочемо визначити, чим є простір, чим є Бог тощо, дуже, дуже складно підібрати необхідне родове поняття та вказати, вказати те, чим є відповідна видова відмінність. Але це виключення. В переважній більшості випадків ми маємо уникати використовувати заперечення у наших дефініціях. І ще одне, на що необхідно звернути увагу, коли ви будуєте дефініції. Це наступне. Ознаки, які наводяться у дефінієнсі, вони мають бути істотними. Як класичний приклад порушення цього правила можна згадати, як один більш ніж відомий мислитель якось запропонував наступне визначення того, чим є людина. Він сказав, що людина – це двонога тварина, яка позбавлена пір'я. Справа в тому, що відсутність пір'я або ж наявність двох ніг – це не те, що робить людину людиною. Людина без ніг не припиняє відповідати вимогам поняття людина. І далеко не всі двоногі тварини, які позбавлені пір'я, є людьми, що наочно продемонстрував інший філософ Діоген Сінопський, який обскуб півня і в насмішку оголосив його людиною, щоб показати неспроможність вищенаведеного визначення людини. Людина у нас робить щось інше, ніж відсутність пір'я, або які, яка форма у нігтів, або ще щось подібне. Є більш важливі речі. Наприклад, те, що пов'язано з роз-, з розумовими нашими здатностями, з нашими можливостями у створенні інструментів освоєння світу тощо. Тому, коли ви будуєте дефініції, будь ласка, зверніть увагу на те, щоб ті ознаки, які ви вказуєте, щоб вони справді були істотними для визначення того, що є в вашому дефінієндумі. Хочу наголосити, що окрім визначення є і інші способи для того, щоб допомогти розібратися в чомусь. Наприклад, це може бути опис, це може бути характеристика. Що таке опис? Це простий перелік низки ознак, які в деякій мірі розкривають те, чим є той чи інший об'єкт думки, на, на думку того, хто надає даний опис. Наприклад, що таке літо? Влітку настає спекотна погода, розпочинають плодоносити дерева, люди їдуть у відпустки. Це є опис того, чим є літо. Це не визначення, це опис. Далі, що таке характеристика? Це вказування на якісь примітні ознаки об'єкту думки, які є важливими в тому чи іншому стосунку. Наприклад, що таке собака? Собака – це друг людини. Тобто в характеристиці не називають усі істотні та необхідні ознаки, які в своїй сукупності є достатніми для визначення даного поняття. В певному відношенні достатньо сказати, що собака є друг людини. Є, є такі відношення. Але таке, така характеристика, звісно, не є визначенням, бо вона підходить не для всіх ситуацій, щоб вказати, чим є собака. Давайте перевіримо засвоєння цього матеріалу, про який я тільки не розповідав. Отже, невеличкий практикум з виявлення помилок у дефініціях. Перше завдання. Проаналізуйте вираз «Політологія – це наука, що вивчає виборчі кампанії». Варіант А – це правильно сформульоване визначення. Варіант Б – це занадто вузьке визначення. Варіант В – це занадто широке визначення. Отже, вибирайте той варіант відповіді, який, як ви думаєте, є правильним. А правильним є варіант Б – це занадто вузьке визначення. Політологія вивчає не лише виборчі кампанії. Тут, в нашому випадку, дефінієнс виявився менше за дефінієндум. Наступне визначення для перевірки. Проаналізуйте вираз барометр – це прилад, що слугує для виміру атмосферного тиску. Отже, які у нас є варіанти? Варіант А – це правильно сформульоване визначення. Варіант Б – це занадто вузьке визначення. І варіант В – занадто широке визначення. Вибирайте той варіант, який ви вважаєте правильним.
А правильним є варіант А. Це справді правильно сформульоване визначення. Я не знаю нічого про барометри, які не слугують для вимірювання атмосферного тиску. А також я нічого не чув про прилади, які спеціалізуються на вимірі атмосферного тиску, але при цьому не є барометрами. Тому дефінієндум та дефінієнс, вони в даному випадку дорівнюють одне одному. Третє запитання. Виберіть, який дефінієнс для поняття термометр зробить визначення даного поняття надто широким. Тобто наше завдання підібрати такий дефінієнс, який зробить визначення даного поняття, поняття термометр, надто широким. Які у нас є варіанти? Варіант А – прилад для вимірювання. Варіант Б – прилад для вимірювання температури у людей. І варіант В – прилад для вимірювання температури. Отже, правильний варіант – це А. Дефінієнс прилад для вимірювання зробить визначення поняття термометр занадто широким. Існують спідометри, гігрометри та інші прилади для вимірювання. Отже, коли ми кажемо, що термометр – це прилад для вимірювання, це буде помилкове визначення, а саме таке визначення, яке а, зробило наше, нашу дефініцію занадто широкою.